До повномасштабного вторгнення, ну, пошта доставляла самостійно машиною. Потім після е, окупації, ну, міст був зорваний, е, пенсія бабі Дуні не доставлялася півроку. Її закрили, так як ну, неможливо сюди було добратися. Потім через півроку, ну, дякуючи прикордонникам військовим, які встановили їй пенсію, ну, так почали нас сюди доставляти.
Продукти, бабушка Дуня.
Баба Дуня, все, що ви замовляли, ми вам привезли.
Ми зараз глянемо, вам ліки залишимо, щоб ви лікувалися. Будемо періодично приїжджати і будемо вас оглядати. Добре? Щоб контролювати стан вашого здоров'я.
Так,
Все, бабушка Дуня.
да.
Угу, красавица наша.
Е, стара баба, нікому не надо.
Все.
<laughs>
тридцять шість і сім. Добре, температури немає.
Слава Богу.